Співробітники збірної Росії отримали повістки з військкомату. «Динамо» знайшло нового форварда. Скільки «Шахтар» хоче отримати за Мудрика? Та скаути клубів АПЛ, які переглядають гравців збірної України. Мої вітання, друзі. Відос, як завжди, буде дуже гарячим, тож без вподобайки і підписона нікуди. Поїхали. Почнемо з трансферів. Півзахисник Євген Шахов перейшов в «Зорю». Луганський клуб підписав екс-гравця збірної України на правах вільного агента. Останньою командою 31-річного футболіста був АЕК Афіни. Також Шахов виступав за ПАОК і Лечче. Норм трансфери під кінець сезону. Нічого собі, Зоря і Ворскла непогано підсилились. Не пасе задніх в цій історії і Дніпро-1. Центральний захисник бразильського Інтер де Мінас з серії Д Габріель Гомес Ферейра офіційно став гравцем Дніпра-1. Перехід відбувся на правах оренди з правом викупу. Угода розрахована на один рік. Дніпро-1 точно хоче стати чемпіоном. Втім, не тільки в УПЛ тривають трансферні перипетії. От, приміром, Дженоа розірвав контракт з Шевою. Так, ви все правильно почули. Дженоа розірвав контракт з Миколаєвичем. 45-річний наставник очолив клуб у листопаді 21-го року, але був звільнений вже в січні 22-го. Весь цей час він перебував на контракті з клубом. Не пройшло півроку. Хоча стоп, пройшло. Далі піде рятувати «Динамо»? Сподіваюсь. До речі, «Динамо». Хоча до нього за хвильку. А зараз про Андрія Луніна, яким зацікавився супертоп. Баварія цікавиться голкіпером Реала Андрієм Луніним, повідомляє Тодофічаєском. 23-річного українця розглядають в якості другого воротаря, який з часом стане заміною Мануелю Нойеру. Німецький клуб довго шукав воротаря, який би міг підміняти Нойера, але жоден з кандидатів не захотів бути другим номером до завершення кар'єри 36-річного німця. Але жоден з кандидатів не захотів бути другим номером до завершення кар'єри 36-річного німця. Ну, наш Ель Луніньо завжди готовий штани на банці протирати. Баварія за адресою. Зацікавив тим, як сидить на лавці. У нас би він краще сидів би на лавці, подумали в Баварії. Тут я запитаю у вас, Баварія чи Реал, чия банка привабливіше. Якщо думати прагматично, Куртуа щойно стукнула тридцятка, і якщо брати те, як він зараз грає, то ще мінімум років 5, а то й 6, а то й 7, витиснути його буде ой як складно. А от Нойеру 36. І там 2, ну максимум 3 сезони, і можна вже якби вриватись. Основним словом, пишіть свої думки. А тепер «Динамо». Нападник Владислав Кулач та вінгер Беніто з'явились у заявці «Динамо» на УПЛ. Беніто минулий сезон провів в оренді в Гориці, а Кулач не грав за «Динамо» з квітня, у нього була операція. Суркіс розлучив Беніто і Каргбо, а ви далі захищаєте його. Що ще йому треба зробити, щоб вам відкрились очі?
Підсилення. Дуже дякуємо. Будь ласка, а ось реальні трансфери. Нападник Фенербахче Сердар Дурсун стане гравцем «Динамо», повідомляє Фадасін.ком. За інформацією джерела, гравець не відчуває себе щасливим в команді та хоче піти. Також повідомляється, що гравець перейде в «Динамо». Київський клуб заплатить за футболіста близько 3,5 мільйонів євро. Динамівці все так само намагаються підписати Красо з Сент-Етьєна. Про трансфер цього футбіка ми говорили в ось цьому от відео. Обов'язково його потім перегляньте. Але все ж трансфер легіонера в «Динамо» вже відбувся. Хавбек данського Віборга Джастін Лонвейк став гравцем «Динамо». Контракт з нідерландцем підписано на 5 років, але клуб не розкриває умови договору. Я дуже щасливий, що підписав контракт з «Динамо». Це важливий крок для мене. Я радий та з нетерпінням чекаю, коли зможу вийти на поле. Знаю, що це один з найбільших клубів в Україні. Часто бачив його по телевізорі в Лізі Чемпіонів та Лізі Європи. Це клуб з великою історією та вірними фанатами. Так от для кого Суркіс ці безкоштовні матчі «Динамо» по телеку вибивав, то от для кого? Успіхів, козаче! Не відстає від «Динамо» в трансферному плані і «Шахтар». Бо вони підписали півзахисника «Зорі» Єгора Назарину. Контракт розраховано на 5 років. А як кажуть в «То таке», гірники віддали за хава приблизно 2 мульти і Кірюханцева плюс Турбаєвського. Солідна така сума, але давайте скажемо відверто, трансфер топовий, бо Назарина – це один з найталановитіших хавбеків нашого чемпіонату. А на рахунок одного з найталановитіших українців в цілому, Михайла Мудрика, то тут гірники гнуть трішки іншу лінію. Багато англійських клубів цікавляться півзахисником «Шахтаря» Михайлом Мудриком. Про це повідомляє Ніколо Скіра. Також, за його інформацією, український клуб хоче отримати за гравця 60 мільйонів євро. Тепер зрозуміло, чому український Неймар, бо продадуть тільки за 200. Палкін, ще 22 мільйони для тебе жарт. А що ж з приводу епопеї навколо себе думає сам Мудріньо? Багато молодих футболістів мріють потрапити до топ-чемпіонату. Я не виняток. Мене взагалі не хвилює, що пишуть в інтернеті. Не стежу за чутками, а повністю сконцентрований на грі за «Шахтар» та збірну України. У мене чинний контракт із «Шахтарем», я сконцентрований на виконанні завдань, поставлених перед клубом. Звісно, якщо є можливість, я дивлюсь матчі топ-чемпіонатів. Дуже потужно та сильно грає Баварія. Як завжди, чудовий футбол показує Манчестер Сіті, але у мене велику симпатію викликає гра Арсенала. Талановитий тренер, молоді, індивідуально сильні футболісти, які грають у гарний та сучасний футбол. Я сконцентрований на Шахтарі, збірній та Арсеналі. <laughs> Можу сказати лише одне: чекаємо на трансфер.
Михайло Мудрик – це нереально талановитий футболіст, який ще й постійно щодня сумлінно працює. А це вибуховий мікс. Про це я вже неодноразово казав, тож чекаємо на трансфер. Куди? Подивимось. А ми рухаємось до збірної України, які вже сьогодні грати черговий матч Ліги Націй, цього разу проти Вірменії. І всім футболістам треба проявити себе якомога краще. Чому? Бо скаути декількох команд англійської прем'єр-ліги відвідали матч збірних України та Шотландії. 90 Min повідомляє, що представники клубів переглядали гравців української команди. Основна увага була прикута до Михайла Мудрика. Також йдеться про центрбека гірників Миколу Матвієнка та віц-капітана «Динамо» Віктора Циганкова. На грі точно перебували скаути Арсенала, Челсі, а також Брентфорда, Брайтона, Евертона, Лідса, Ньюкасла, Вестгема і Вулвергемптона. Після матчу ці скаути напивались, щоб стерти із пам'яті останні 90 хвилин. Якийсь шотландський паб зірвав куш. Проблем справді чимало. Як ми бачимо, коли вилітають кілька лідерів, то гра сипеться і нам дуже тяжко. Тому Петраков, зокрема, довикликав Сарапія з «Металіста». Хороший футболіст. Буде цікаво на нього поглянути в збірній. Втім, друзі, є й позитивні новини. Зокрема, щодо Віталія Миколенка. Про це розповів сам Петраков. Кадрова ситуація в нас хороша. У нас 24 гравці, з яких 3 голкіпери. О 5 ранку прилетів Едуард Сарапій. Миколенко здоровий, його нічого не турбує. Всі здорові, все добре. Розкажу, чому довикликав Сарапія. У нас 8 жовтих карток. Наступна картка і буде гравець пропускати матч Шотландії. Дуже гарні новини. Ще б Зіну якось за день вилікувати та в збірну. До речі, Зіна. Збірна може дуже добре справлятися без будь-кого, тому що я вже багато разів казав, що у нас немає незамінних зірок. У кожній грі очікуємо результату, є ким замінити будь-кого. Так, мужики. Вже не хлопаки, мужики. Покажіть сьогодні свій найкращий футбол заради українців, заради ЗСУ. Знаємо, що ви можете. І звісно, друзі, на цей матч ви можете зарядити у наших хороших друзів компанії Favbet, які, як завжди, дають вам бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит, і у них ще й зараз триває крута акція. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Favbet вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупівлю 10 авто для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Усі потрібні лінки в закріпленому коментарі, друже. Тож come on. А ми йдемо далі, бо мій уявний годинник показує мені, що час розвалювати русню. Ті досі намагаються вмовити боснійців, аби все-таки провести той клятий товарняк. Голова Боснійської асоціації серб, тому, здається, не дуже тому і противиться. На сьогодні матч узгоджений, але остаточне рішення приймемо 10 жовтня. Надто велика негативна енергетика окремих ЗМІ та людей з приводу цього матчу. Матч з Росією слід сприймати виключно як товариський.
Важливо сказати, що у нас є згода з УЄФА. Вони відсторонили Росію від проведення офіційних матчів, але що стосується товариських матчів, то заборон на їх проведення немає. З захопленням хочу подивитися, як боснійські футболісти за ручки візьмуться і вийдуть на цей матч. В лапках ні, жодна адекватна людина на цей матч не вийде, і боснійці вже це підтвердили. І це ж зовсім не всі коменти, зараз ще вам один приведу. Член президії Боснії і Герцеговини, який представляє сербів, Милорад Додик, чи як правильно? Виправте в коментах. Дав коментар для російського ЗМІ про запланований товариський футбольний матч з Росією 19 листопада. Ця гра є досить специфічною. Я чесно зізнаюся, не є вболівальником збірної Боснії та Герцеговини, але водночас вдячний футбольній раді Боснії та Герцеговини, що вона дозволила і створила умови для проведення подібного матчу. Я вважаю, що це чудова подія, бо спорт лише зміцнює дружбу і, звичайно, якщо у мене буде можливість, я стежитиму за матчем насамперед через те, що грає Російська Федерація. Яке символічне прізвище в людини. Бажаю Додіку відчути всі тонкощі дружби рашистів. Чим чекаємо далі? Опа. Мій уявний годинник каже, що час переходити до могилізації. Головний тренер клубу Ставрополь Агросоюз Кіріл Ейдельнант заявив, що в команді нестача гравців через те, що деякі з них потрапили у списки на мобілізацію. У зв'язку з цим клуб, за його словами, може знятись з Кубка Росії. О, господи, Ставрополь Агросоюз! Я думав, ВПК Агро і агробізнеси то край фантазії. Словом, у мене трьом хлопцям уже прийшло, начебто потрапили в списки на мобілізацію. Знову ж таки, ми не гратимемо в кубку з командою першої ліги 13 гравцями. Це божевілля, не знаю, як це буде. Ой, я вас прошу, Ставрополь Агросоюз виступає в Кубку Росії. У вас єдиний шанс перемогти, це тільки в номінації «Креативна назва клубу». У нас 5 жовтня гра. Як готуватися, в якому режимі, я не уявляю на сьогодні. Є хлопці з бойовим досвідом, один крайній захисник у нас на контракті, в першу чергу він йде. Хлопці, які забивають у кожній грі, ось вони йдуть. Гра в КС і бойовий досвід – це різні речі, ну коли ж ви вже це, орки, зрозумієте? Гравці ще не отримали повістки, але вони вже є в списках, так що вони в очікуванні. Це Артур Урбицький, Владислав Каблахов і ще троє під питанням. Наскільки це сильно може вдарити по команді? Це буде крах. У нас і так Тігієв та Мутєв дискваліфіковані, два ключових гравці. А якщо буде мінус ще 2-3 гравці, то я не знаю, як склад збиратиму. По кінцівкам. Обіцяємо, ми з підписниками YouTube каналу TRIBUNA особисто вам по пошті відправимо кінцівки ваших футболістів в вакуумованих пакетиках. Знятися з Кубку Росії, думаю, такий варіант не виключений, якщо все це швидко розвиватиметься.
Нам просто може не вистачити футболістів для виходу на поле, начебто і смішно, але й справді вже не до сміху. Хлопці сидять на голках, чекають. Ну, спочатку на голках сидять, а потім на боєголовках. Від хаймерсів, звісно. Втім, хто б там супротивився тому? Моє бажання нічого не варте. Як скажуть, так і буде. Але то ми про якийсь недоклуб Ставрополь Агросоюз говорили. А тут навіть збірників рашистських могілізують. Да, уявляю, як складно буде Боснії грати проти зап'ястя Дзюби і п'ятки Головіна. Від інших футболістів просто нічого не залишиться. Кілька співробітників Російського футбольного союзу отримали повістки з військкомату в рамках мобілізації, повідомляє журналіст СЕ Максим Аланазаров. Згідно з його даними, мова не йде про тренерський штаб збірної Росії. Повістки отримали юрист РФС, масажист та адміністратор збірної. Упс! А що трапилось? Як то нині популярно казати. Здається, у наших ЗСУ з'явилась унікальна можливість прикрити ротика балакунам з болот. Мобілізація триває, а значить, український чорнозем стає все більш якісним. Друзі, перемелюємо русню в коментах і допомагаємо ЗСУ своїми донатами то робити. Всі потрібні лінки в описі під відео. А я ж дякую вам за увагу. Обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал. Гарного вам дня і па-па. Бережіть себе.